Багато писати, багато брехати. Можна на кожного знайти компромати. Багато писати, деколи нічого не сказати. Важко пояснити, як правильно жити. Скласти план може навіть і не пан, але пан складає правильний план. Це короткі істини, можливо, тільки мої особисті, можливо, неправильні, але слід задуматися. Можна мені підняти тільки своє, але це моє бажання. І це мої бажання. Чи вони правильні, визначає кожен сам собі. Бо що є справді, кожен має у власній душі.